Як створити фентезі істот? Перше запитання, яке варто собі задати: яку емоцію я планую викликати? Читачі часто приходять у фентезі заради цього відчуття подиву. Політ на драконі, або ж переродження Фенікса, або ж перша зустріч з Асланом. Фентезі чудово генерується відчуття захоплення. До прикладу, автор відео відправився поплавати поряд з китовою акулою. Це, звісно, не єдині емоції. Ваші істоти можуть викликати і страх, і любов, і сором, і гордість. Бо взагалі тварини – це щось, що справді дуже резонує з людьми і задає їм настрій. Також одна і та ж істота може викликати різні емоції у різних людей. Автор відео вигадав методику SCAMPER. Заміни, з'єднай, адаптуй, модифікуй, використай по-новому, вилучи, переверни. Візьмемо грифона. Він складається з тіла лева та голови орла. Поєднувати найлегше, але не забувайте й про інші аспекти. До прикладу, у Сендерсона є просто гігантські краби з 10 ногами. Тут використано модифікацію. Повернемося до китової акули. Її ми можемо адаптувати, і тепер замість води вона пристосована до життя в повітрі і взагалі може літати, і замість планктону вона їсть мушок та саранчу. Фермери у цьому світі беруть цих акул, щоб вони політали над їхніми полями і з'їли всю саранчу та шкідливих комах. Потрібно пов'язати вашу істоту з світом і показати, який вплив на цей світ вона має, і який вплив світ та персонажі мають на цю істоту. Також обдумайте ланцюг живлення і середовище, наскільки багато місця істота потребує, що вона їсть, в яких умовах може існувати, чи потребує специфічної погоди, клімату, ландшафту, а може вона здатна жити всюди. Який вплив має істота на людей і люди на неї? Взяти велетенських черв'яків дюни. Вони мешкають на пустинній планеті Аракіс і виробляють певну речовину, яка відкриває людям дивовижні сили. Ви не зобов'язані подавати читачу всю цю інформацію, інколи достатньо просто створити круту тваринку. Але, як завжди, буде корисно для себе таки обдумати всі ці пункти, щоб краще зрозуміти світ. Пам'ятайте про техніку айсберга. Четвертий принцип – використовуйте фентезі істот для розвитку персонажів. Істоти можуть бути перешкодами герою, вони можуть грати ключову роль в труднощах персонажа і бути центром напруги в історії. Наприклад, в Дюні, коли ви переміщаєтеся пустелею, то ніколи не знаєте, чи не з'явиться піщаний черв'як і не пожере вас усіх. Також істоти можуть викликати симпатію до героя. Часто на початку книги ми показуємо, як персонаж гладить кота, і вказуємо читачу, що цей герой є добрим. Ваші істоти можуть символізувати якийсь страх, що ваш герой повинен подолати впродовж історії. Дементори – це чудовий приклад. Вони в прямому значенні показують страх, а Гаррі з часом його долає.
Також задумайтеся, яке ставлення в культурі до вашої істоти. Чи дивляться люди на цю істоту як на друга, або їжу, або захисника, чи може як на нападника. Йдемо далі. Фокусуйтеся на малій кількості яскравих і переконливих деталей. Не давайте читачу занадто багато інформації. Подайте трішки цікавого і важливого, а решту вони додумають самі. Не пишіть, що в єдинорога є чотири ноги, всі так це знають. Натомість ми хочемо почути, який його ріг, або як шкіра сяє під місячним світлом. Також використовуйте всі п'ять відчуттів. Не фокусуйтеся суто на вигляді і не описуйте кожну деталь. Натомість занурте читача у ваш світ, передавши, як тріскаються гілки від копит істоти, яка на дотик її шерсть, чим у неї пахне з рота. Також не варто прискіпуватися до одиниць вимірювання. Не фокусуйтеся на метрах, міліметрах, кубометрах, бургерах, а краще використовуйте порівняння і дайте читачу самому уявити істоту. Не пишіть, що дракон довжину 30 см, а через півроку займає 2 метри. Натомість скажіть, що Анна більше не може носити дракона на руках, бо він став занадто великим. І останнє – це черпайте з власного досвіду і переносьте це на тваринок. Автор ніколи не бачив дракона, але в горах бачив орла, і той викликав у Джеда відчуття захоплення і водночас переживання, що птах виколе йому очі. Тому варто звертати на таке увагу і застосовувати в своїх творах. А на сьогодні все. Всім дякую за увагу, пишіть хороші історії.